Зверніть увагу на це, якщо збираєтесь купувати квартиру у єОселя. Привіт! Я менеджер з продажів нерухомості Володимир. Сьогодні поділюсь з вами своїм досвідом роботи з єОселя. Завдяки цій програмі всі українці без житла можуть отримати доступну іпотеку на житло під 7%, а військові, медики, педагоги, науковці під 3%. Насамперед, не поспішайте подавати заявку в Дію. Спершу вивчіть кредитні умови різних банків. Інакше можна отримати відмову, наприклад, за те, що колись просрочили кредит чи маєте великий кредитний ліміт на картці. Раджу вам звертатись у офіційний відділ продажів від забудовника. Ми працюємо із персональними менеджерами банка, які суттєво прискорюють процедуру оформлення. Нагадаю, банк визначає платоспроможність за офіційним доходом позичальника, а кредитуватись можуть не тільки наймані працівники, але й ФОПи. Задавайте свої питання про єОселю у коментарях, і ми відповімо на них у наступних відео. І наостанок, найближчим часом у ЖК Синергія Сіті будуть доступні для єОселя два нових будинки, які щойно здали в експлуатацію. Це 24 та 25 будинки. Тож поспішіть обрати для себе омріяне планування. Побачимось у відділі продажів.